Популярний прилад – джерело безперебійного живлення для телекомунікаційного обладнання. Маленький, компактний, вагою триста грам, може заживлювати вісімнадцять ват, максимальна потужність. Має вбудовані чотири літій-іонні акумуляторні батареї в форматі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Загальний запас енергії у нього тридцять дев'ять ват годин. Тобто цей безперебійничок може нормально заживлювати ваш звичайний домашній роутер на протязі десь вісім-дев'ять годин. Безперебійник може застосовуватися для зарядки телефонів, планшетів чи іншої електроніки, яка заряджається через ю ес бі роз'єм. На виході у безперебійника є напруги п'ять вольт, дванадцять та дев'ять вольт. Сам безперебійник під'єднується у мережу кабелем двісті двадцять вольт і завжди, поки живлення є, батарея вбудована заряджається. Як тільки живлення в мережі пропадає, безперебійник працює від акумуляторних батарей і по постійному струму заживлює ваше телекомунікаційне обладнання. Має дисплей, на якому показується статус роботи обладнання та рівень заряду акумуляторної батареї. У час, коли зараз багато відключень, цей прилад користується досить великим попитом. Звертайтесь, будь ласка, є на зараз у наявності.